Ну, ті санкції, які є, напевно, це краще, ніж нічого, але це абсолютно недостатньо. Ці санкції, можливо, можливо, так, були доречними в березні дві тисячі чотирнадцятого року, коли був е, окупований, анексований Крим. Так, на сьогоднішній день, коли вже без малого три роки повномасштабної війни, десятий рік е, війни е, в Україні, яку розпочала і підтримує Російська Федерація, окупувавши наші території, вбиваючи громадян, це не санкції, це, знов-таки, е, сміх та й годі. Да? Тому що не тільки активи росіян досі є по всьому світу, безпосередньо діти, так, і безпосередньо власність дітей, очільників режиму від Італії, Британії, Майамі і до всіх інших країн Європейського Союзу і НАТО досі продовжують функціонувати. Активи, зокрема заморожені, які можна було використати в тому числі для фінансування оборонної промисловості Європейського Союзу і Сполучених Штатів, за чий рахунок створюючи робочі місця в, в країнах Є С і НАТО, да, за чий рахунок сплачувались би податки і Україна отримувала в необхідному обсязі всю воєнну допомогу, вони досі не використовуються. Да? Тобто, і це питання не юридичне, це питання волі, це питання політичної спроможності, готовності до справді необхідних рішучих дій. І тут якраз прем'єр-міністр Італії, Італії Мелоні, вона є показником, на щастя, можливо, відновлення політичного лідерства. Бо на сьогоднішній день, на жаль, вона якісно вирізняється в порівнянні з президентом Франції чи канцлером Німеччини чи інших країн. Тут в авангарді, насправді, вільного світу зараз знаходяться не Сполучені Штати, не Велика Британія, тобто ядерні країни численні, а знаходиться Данія, Нідерланди, Норвегія, тобто невеликі, але демократичні і е, насправді ліберальні в хорошому, правильному розумінні цього слова країни, тому вони, зокрема, і Україні найбільше допомагають. Якби лідер, е, якби рівень лідерства, який є сьогодні в Данії, наприклад, або в е, Естонії, був в Сполучених Штатах чи Великій Британії, чи Франції, то е, не тільки вже не було б війни в Україні, а Російська Федерація вже б не існувала. Тому що ця війна могла б, по-перше, не початися, бо до неї можна було превентивно підготуватися і не дозволити Росії почати повномасштабну фазу. А по-друге, якби вони навіть все-таки через своє божевілля її розпочали, то це було б дуже швидко закінчено. Але нагадую, знов-таки, це недалека історія. Це буквально ці самі політики і люди після анексії Криму, після війни в Сакартвело, після того, як Росія розпочала війну в Україні на Сході, вбивала людей, розстрілювала так звані зелені коридори в Іловайську, коли вона зробила купу злочинів, зокрема проти цивільних держав Є С, да, збиваючи Боїнга, яка була відповідь західного світу? Ну, я навіть не беру таких маргінальних і таких проданих, як колишній міністр закордонних справ Австрії, котра танцювала з Путіним на весілля. А загалом, яка була відповідь вільного світу, коли вони новічком розкидались на Альбіоні? Вони проводили в Москві мундіаль в Росії, да, чемпіонат світу по футболу, і в Сочі Олімпіаду. Це вже е, на момент там років війни. Е, тому санкції е, наразі їх немає. Як там Радянський Союз відповідав на позицію Рейгана, вашим санкціям труба, господин Рейган, да, відправляючи нафту і газ до Німеччини по домовленостям з Віллі Брандтом. Відповідно, поки нема повного ембарго на будь-яку продукцію з Російської Федерації і на експорт, і на імпорт, я вважаю, що ніяких санкцій немає.
Так, на жаль.
Але і Україна тут не виділяється, на жаль.
А,
Ми досі, досі фактично споживаємо певні продукцію, вироблену в Російській Федерації. Так, вона зараз заходить не як вироблена в Росії, але там диспаливо, да, скраплений газ, вони мають походження російське.
хоча повідомляється, що нібито ми вже повністю перейшли, перейшли на власний газ, нібито, тим не менш.
Скраплений, я маю на увазі той, який для автотранспорту.